Where's the money, Lebowski?
Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки двісті четвертого тижня дайджесту п'ятдесят по п'ятдесят. І сьогодні в випуску поговоримо про те, що Binance розпродав свої активи, про макродані та інфляцію, про те, що Tether може продати біткоїни майже на дев'ять мільярдів доларів, про те, як Ethereum Foundation фармить ефір, про те, що Кракен може знати, хто такий Сатоші Накамото, ну і, звичайно, про Трампа, що він там казав, яке розслідування проти нього буде стосовно його мемкоїна, а також про те, що я купував на цьому тижні і які підсумки мого криптопортфелю. Окей, let's go! Ну і, по-перше, я нарешті вдома, це моя студія, знову в неї повернувся, тому звичне середовище для вас. І традиційно ми починаємо з графіка тижня. У нас графік, ну, трохи просів, можна сказати, в нас почалося все з рівня дев'яносто сім тисяч вісімсот, десь так. Зараз ми знаходимося на дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот приблизно. І якщо так брати, за тиждень, ну це майже мінімуми, які були за тиждень, було мінімально, я дивлюсь, там і дев'яносто чотири тисячі, тобто ми на майже чотири відсотки просіли, але зараз ситуація, що у нас мінус два з половиною відсотки по бітку. Різне в нас було за тиждень, але в цілому, якщо так подивитися на графік, там навіть коли були якісь виходи і на сто тисяч в нас, ну, якщо я не помиляюсь, не було прям новин, які вказують на те, чому це має статися. Але в нас був певний дамп на новинах по макро, в нас виходили дані з інфляції, але ми швидко відкупили його. Якщо дивитись на графік, ось це з дванадцятого на тринадцяте число було, якщо я не помиляюсь. Ну і перша новина в нас про Трампа та про його мемкоін, що проти нього можуть почати розслідування. Американська організація Public Citizen закликала розслідувати справу із запуском мемкоїна Трамп президентом США Дональдом Трампом. Зокрема, Public Citizen посилаються на пости Трампа в соціальних мережах, які були використані для просування його токена. Федеральний закон суворо регулює платежі чиновникам, зокрема подарунки. Президент не підпадає під загальні обмеження щодо отримання подарунків, але не може їх вимагати або примушувати до надання подарунків, а також приймати їх в обмін на офіційні дії. І в організації заявили, що Трамп міг порушувати закон, який забороняє вимагати подарунки. Але, ну, <laughs> мені здається, що це трохи різні речі, що він вимагав подарунки і те, що він запустив мемкоін. Можна було б розглядати його справу стосовно того, що це, ну, він фантики продавав, нецінні папери там і так далі. Але я чув, що сек вже сказали, ну, цей трампівський сек сказав, що це не підпадає у повноваження сек, всі ці мемкоїни і все інше, тому до побачення, все чисто.
Наступна новина в нас така міфічна, як люблять люди, про те, що Kraken може мати інформацію про Сатоші Накамото. Топ-менеджер Coinbase Конор Гроган вивчив транзакції нового кластера біткоін-гаманців і з'ясував, що один з головних одержувачів, адреса один пі вай вай джей, раніше на неї надходили бі ті сі з канадської біржі Cavirtex, яку пізніше купила Kraken. І якщо кей вай сі дані гаманця оцього один пі вай вай джей збереглися, то Kraken може володіти інформацією про особу Сатоші Накамото. Сам Гроган порадив видалити ці дані. Наступна новина в нас і трохи про Трампа, і трохи не про нього, про те, що Ondo Finance запустили, точніше запустять блокчейн Layer один під назвою Ondo Line. Тобто у Ondo буде свій ел один блокчейн, вони прийняли таке рішення. І буквально там щось за годину до цієї новини вийшла новина про те, що компанія Трампа World Liberty Financial купує токени Ondo на чотириста сімдесят тисяч доларів. Але якщо брати так глобально, то для World Liberty Financial чотириста сімдесят тисяч доларів – це пісюрик маленький такий від усієї суми, що в них є. Тому, ну, можливо, вони хотіли якогось пампа на цих новинах. Я про це не знаю, але є майбутнє у Ondo, бо вони йдуть в бік ел один блокчейна. Наступна новина про те, що Binance розпродає активи. Що це мається на увазі? Ну, можна сказати, що у них теж є резерви там у біткоїні, у ефірі, у багатьох криптовалютах. І ось вийшла інформація про те, що Binance розпродавав резерви, не всі, частину. І тут важливо сказати, що гроші користувачів, вони в безпеці, просто саме бінансівські резерви вони вирішили продати. Причому сьомого січня був твіт від Сізета, в якому він казав, що сто ка is boring, самі розумієте. І після цього виходить, що Binance розпродав свої резерви. Також, що я знайшов? Що писали, що за даними Arkham Intelligence, третього лютого, буквально за кілька годин до обвалу, Coinbase відправив одинадцять мільйонів доларів у ефірі на адреси Binance компанії Wintermute. Хто не знає, це дуже великий маркетмейкер, один з найбільших в світі. Binance у цей же час також перевела кілька мільйонів доларів Wintermute. Але найцікавіше, сплячий кит ефіріума, який вперше з січня дві тисячі дев'ятнадцятого вивів сімдесят сім тисяч сімсот тридцять шість ефірів на Bitfinex, і після цього почався різкий обвал ринку. І пишуть, що це такий картель з Wintermute, Coinbase і Binance. Чому саме ефір попав під руку? Бо майже вся DeFi-система, вона пов'язана з ефіром. Якщо десь хтось брав позику там за ефір і так далі, ну це переважно все в блокчейні ефіру, то це може спровокувати обвал ринку і далі, наприклад, в DeFi секторі.
Далі в нас дванадцятого лютого вийшли дані з інфляції. Минулий показник був два і дев'ять, прогноз був також два і дев'ять. По факту інфляція вийшла три на нуль цілих один відсоток більше, ніж було минулого місяця. І це, звичайно, погано для ринку, чому ми і впали на цих новинах. Чому це погано? Тому що, ну, є еф ер ес, які орієнтуються на інфляцію, вони борються з нею, їм краще, щоб вона була ближче до двох відсотків, а не три відсотки. І тому вони, виходячи з цього, якось планують стратегічно свою політику. І політика зараз така, що вони там один раз, може, знизять ставку за весь цей рік, а вона досить висока, і тому всі чекають, коли ж вже нарешті знизять ставку. І треба розуміти, що еф ер ес – це окремий орган незалежний, є Трамп, який вовсю волає, що треба знижувати ставку, треба знижувати ставку. Але є Джером Пауелл і загалом комісаріат еф ер ес, який не слухає його, він виходить суто з фактів, з цифр, і вони орієнтуються, ну, один з таких показників – це інфляція. І вона зросла, тому нам це не на користь, то вони скажуть, що інфляція зростає, який сенс знижувати ставку. Але я ще в телеграм-каналі у себе писав, що є ось така картиночка, яка показує, вона з Truflation, яка показує, що наче за лютий все ж таки інфляція впаде. Ось ми бачимо навіть, да, там в кінці січня, так оп, і вниз впали дуже швиденько. Тож подивимось, в березні все ж таки нам дадуть дані, де нижче трьох відсотків чи двох і дев'ять за лютий вийде інфляція, чи як воно буде, ще подивимось, але наче є певний позитив, да, якщо брати Truflation. З іншого боку, є Трамп, який вводить мито, на США теж вводять тарифи і мито, і тим самим, ну, якщо я правильно розумію, інфляція буде тільки збільшуватись, бо в Америці, ну, уявіть, да, до цього завозили там, я не знаю, якийсь продукт з митом, там хай буде три відсотки, тут возять з митом десять відсотків чи там п'ятнадцять відсотків. І це ж означає, що просто все буде, ну, в ціні закладено. І якщо ви до цього купували цей товар за одну ціну, <laughs> тепер він буде на десять відсотків дорожче. Ну, а інфляція це що? Це, ну, воно базується на тому, наскільки зростають ціни, ну, окей, не на всі продукти, але, ну, середня за ринком, можна сказати. Наступна новина просто про політику, якщо так брати. Да? В нас відбулися розмови Трампа з президентом ер еф і з президентом України. І це був певний позитив для ринку. На цих новинах ми зросли, і в цілому ніби здавалося, що є якийсь конект, будуть мирні перемовини, буде якийсь мирний договір. Через це в цілому ми і зросли на цих новинах. Але моє бачення цієї всієї ситуації в кінці в думках по ринку я розповім.
Наступна новина про Ethereum Foundation. Напевно, там декілька відосів тому я казав про те, що є певний план від Джастіна Сана, як зробити ефір Great Again, або по десять тисяч, чи хоча б по п'ять. І одним з пунктів був те, щоб Ethereum Foundation не продавали свої ефіри, а вони закладали їх в протоколи, в DeFi протоколи якісь, і вони їм фармили ефір. І ось вийшла новина від, нарешті від Ethereum Foundation про те, що вони вклали десять тисяч ефірів в Spark, десять тисяч ефірів в Aave Prime, двадцять тисяч вісімсот в Aave Core і чотири тисячі двісті ефірів у Compound. Ось і заробіток для Ethereum Foundation. Звичайно, якщо не хакнуть якийсь Spark чи Aave, це буде катастрофа, звичайно. Але ну, якщо Ethereum Foundation вірить у майбутнє DeFi сектору і воно впевнено у гравцях цього ринку, ну чому б не вкласти частину свого трежері у той же Aave чи Compound і заробляти, ну навіть скільки там вони дають, хай навіть буде три відсотки річних. Від десяти тисяч ефірів три відсотки річних – це триста ефірів, а вони вклали, ну, більше сорока, тобто тисяча двісті ефірів на рік. Ну, це три і два мільйони доларів на рік. Я думаю, в цілому непогано для Ethereum Foundation, якщо вони оптимізували там витрати свої, я думаю, трьох мільйонів їм вистачить, ну, на півроку точно. Ну, я, я насправді не знаю, <laughs> наскільки це я так кажу. Нам завжди здається, що мільйони доларів – це багато, але якщо це організація з багатьма вертикалями і там багато людей, то три мільйони вони дуже швидко і за місяць можуть витратитись і все. Але, ну, це немало, як мінімум. І наступна новина теж про ефір, теж позитивна, про те, що сі бі о і біржа, вона подала заявку на внесення змін для Ethereum і ті еф від twenty-one Shares для підтримки стейкінгу. Уявляєте, вже в цей бік почався рух нарешті. Я дуже довго чекав, коли нарешті почнуть казати про ефір і ті еф зі стейкінгом. Саме тому в цілому я і купив як ставку на ефір екосистему, як проксі таке, але більш ризиковане це Eigen, тому що якщо все ж таки приймуть цей і ті еф там і так далі, на усіх цих новинах точно зросте Eigen, бо він має відношення до стейкінгу. Так само можна в цілому і Lido, і ес ес ві купити. Я вирішив, що я просто знаю приблизно поведінку Eigen, знаю, що в нього по графіку, тому я вирішив, що краще я буду в Eigen сидіти, і якщо я вже його трохи знаю. З'явилась новина від джей пі Morgan про потенційні ризики від Tether. В чому суть? Якщо в США будуть ухвалені законопроекти Stable Act і Genius Act, Tether може зіткнутися з вимогами скоротити частку біткоїна та іншої крипти у своїх резервах. А зараз компанія володіє вісімдесятьма трьома тисячами, там десь вісімстами біткоїнів. Це близько там восьми-дев'яти мільярдів доларів. І якщо вони дійсно це продадуть, то ще й це підтримує ЗМІ, то нормально ми укатаємось. І джей пі Morgan про це попереджає, що сто відсотків резервів треба, щоб були в ліквідних активах, такі як держоблігації США. І зараз лише шістдесят шість — вісімдесят три відсотки резервів Тезера відповідає цим вимогам. І вже є відповідь від сі і о Тезера Пауло Ардоїно. Він прокоментував цю ситуацію так. Аналітики Джей Пі Морган невдоволені, бо не володіють біткоїном. Гарна відповідь насправді. В цілому, що можу сказати? Якщо вам страшно, переходьте у ю ес ді сі і сидіть все. Типу, нащо ви будете хвилюватись через це? Але, ну, поки що не бачу ніяких ризиків для Тезера. Сиджу і в Тезері, і в інших стейблах. Все, поки що точно не хвилююсь. І остання новина в нас від сі зет. Коротше, передісторія цього всього. Був токен ті ес ті, типу тестовий токен в мережі бі ен бі. Там був якийсь туторіал, виставлений в Binance про те, чи як користуватись фор мем, це Pump Fun на бі ен бі чейні. І в цьому відосі спалився чи контракт, чи назва цього токену. Його почали відкуповувати, і він там зріс більше, ніж півмільярда, там щось шістсот мільйонів, чи навіть більше він був. Я особисто не купляв його, в цю історію не заходив, тому і не знаю, наскільки він високо зайшов. Але це спровокувало якийсь мем-сезон для бі ен бі. І ось, наприклад, коли був твіт про те, що сто ка is boring, написали сі зету, що сімсот доларів за бі ен бі теж boring. Ну і в цілому сі зет писав про те, що, типу, а що це так працює? Типу, я кажу вам ім'я і виставляю фото, і ви робите з цього мем, і let's go. <laughs> І, ну, таке враження, що сі зет у в'язниці пропустив все, що було взагалі, і він не розуміє, як це працює, хоча він вийшов до піку мем-сезону на Солані, повинен був знати. І він вчора написав ось такий ось твіт про те, що він запостить фото своєї собаки. Як виявилося, що у нього є собака, це теж така передісторія до цього. Виставить через три години у восьмій пі ем за дубайським часом. Він вже виставив цей пост, цю собачку. Тож ось твіт з його собакою, там велика історія в цілому є про цю собаку. Звуть її Броколі. І, звичайно, що в секунду на Пампфані там створювалось дофіга мемкоїнів, які називались Броколі. Ні один на дану годину часу не став, ну, лідером, можна сказати, да, чи щось таке. Проте попадали у всі інші собаки, дуже сильно впали, які також були створені до цього. І чомусь люди думають, що вона називається Брауні. Брауні, я дивився, ближче до восьми годин по Дубаї, отак от графік йшов вниз, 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 там десь з п'ятдесяти мільйонів на десь двадцять п'ять, і потім з двадцяти п'яти, коли вийшов вже цей твіт, просто отак от На капіталізацію вісімсот тисяч впав цей мем. Дехто з мого чату шортили <laughs> Брауні, дуже вдало вийшло, там щось чотириста з чимось відсотків заробили. Але, ну, вся проблема ж в тому, що ніхто не знає контракт головного мема. І ось вийшов ще мем від Сізета про те, що, друзі, ну, адреси контракту <laughs> він не буде виставляти, бо він не запускає меми. Ви просили фото та ім'я собаки, ось вам фото та ім'я собаки. І на цьому можна сказати, що враження, ніби мем-сезон на бі ен бі закінчився. <laughs> Але, ну, подивимося, як воно буде, бо бі ен бі зросло до сімсот тридцяти, мені здається, чи щось таке, і після цього вони почали падати. Тому, якщо сі зет хоче зберегти лідерство своє, вони зараз на десять мільярдів по капіталізації більше, ніж Солана, і Солану вибили просто сто п'ять криптовалют світу. Якщо він хоче зберегти ось це, він має щось робити, щоб пушити бі ен бі і надалі. Подивимось, як буде. Ну, а по новинах все. Давайте подивимось, що ж я купляв і продавав на цьому тижні. Тож, на цьому тижні я написав, що наближаються вихідні, якось ринок поводив себе досить в'яло, і я вирішив, що якщо ми зараз трохи почали падати, то на вихідних, скоріш за все, ми ще сильніше впадемо. І загалом новини, ну і зараз ви бачите, які новини, тож, може, краще було б взагалі вийти в стейбли. Тому я вирішив, що я краще позбавлюсь все ж таки, вже остаточно прощавай, скажу, всім монетам, які, можливо, мені цікаві, але я думаю про те, що можна їх докупити ще нижче скоро. Тож, я продав, в цілому ви бачите на своєму екрані, продав меми, не дочекався я запуска Пейна, продав зет кей за десять центів, майже одинадцять, продав і о за долар тридцять сім, продав Move за майже шістдесят центів, продав Sui тільки тридцять відсотків і продав Лінка теж тридцять відсотків. І зараз я думаю, що на це все. Я буду викуповувати тільки ефір, Eigen, там, Солану. <laughs> Пізніше, правда, купив бі ен бі, але це вже в цей тиждень буде заходити. Ну, саме через оцю ситуацію з мемами воно виглядало, наче воно буде продовжуватись, по двісті сімдесят я купив, але це вже вважається наступний тиждень. Так, на цьому тижні я тільки продавав і консолідував стейбли для того, щоб коли буде натяк на те, що все ж таки ми розвертаємось і все буде в нас добре, тоді я міг купити там той же Eigen чи щось ще. І якраз п'ятдесят доларів у мене зберіглися. Хто не розуміє, що за п'ятдесят доларів, то я почав цю рубрику у дві тисячі двадцять першому році, коли на піку був своєму біткоін. Він був шістдесят тисяч. Я хотів показати, що ніколи не пізно почати інвестувати в крипту, навіть якщо вам здається, що це пік ринку, якщо ви вдовгу будете це робити, то ви точно будете в плюсі. І можемо подивитись, який плюс у мого криптопортфелю, який я веду якраз ось з дві тисячі двадцять першого року.
Ну а перед тим, як я покажу результати криптопортфелю, дуже прошу поставити вподобайку цьому відосу, написати будь-який коментар, підписатися на цей канал, якщо ви не підписані і прийшли за рекомендації. А також у мене є телеграм-канал, в якому я пишу оперативно все, що роблю в рамках п'ятдесят по п'ятдесят. Я продав щось і одразу написав в телеграм-канал про те, що я це продав, ну або купив. І також є інста, там є і частина контенту з телеграму, і частина контенту не про крипту, є просто мої думки, і мінімально дуже лайфстайлу. Мені здається, що доля лайфстайлу у мене в інстаграмі приблизно один відсоток, якщо не менше. Тож, якщо поставили вподобайку, написали коментар, підписалися на канал, я дуже вам дякую. Ну а за результатами двохсот чотирьох тижнів вкладено десять тисяч двісті, наразі на балансі одинадцять тисяч вісімсот сорок сім, насправді вже трохи більше, просто я вчора робив снапшот. І це означає, що плюс зараз складає шістнадцять і один відсоток. Небагато, але і альта зараз, знаєте, не на своєму піку. Тому що я можу сказати по портфелю. Нарешті в ньому лише десять активів, і то я не знаю, що з Ніром робити, він у мене залишився як ставка на ей ай <laughs> і загалом просто на команду Ніра. Але, як ви бачите, у мене шістсот десять ю ес ді ти є, враховуючи, що я кожен тиждень по п'ятдесят вкладаю, то шістсот десять це, ну, досить багато відносно портфелю, але загалом, якщо порахувати весь мій портфель, то зараз у мене тезера всього п'ять і два відсотки, не так багато. Тобто я все ще вкладаю те, що може початися альтсезон. Ну і самі бачите, у мене ось бі ен бі Солана майже порівну, біткоін на третьому місці, мені багато хто каже, що все ж таки біткоїна повинно бути більше. Ну, не багато хто, а був один коментар точно на минулому відосі. Я виходжу з того, що все ж таки, якщо так брати, ефір має набагато більше юзабіліті. Я завжди юзаю ефір у багатьох протоколах просто. І тому у мене, ну, багато ефіру. От так і в портфелі. І загалом я вірю, що в певний момент так запалиться ефір і вся екосистема його полетить. Вже і Солана стріляла, і біткоін, ефір все ніяк не відстріляється. Але я думаю, що з тим, що в нас є ефір і ті еф, якщо вони зроблять ефір і ті еф ще й зі стейкінгом, то наступний цикл все ж таки ефір буде перформити на рівні з біткоїном і навіть вище, але це тільки моє припущення. І давайте перейдемо все ж таки до думок по ринку. Так, ну що, традиційно ми починаємо з індексу страху та жадібності. В нас він на рівні п'ятдесят зараз знаходиться. Як ви бачите, до цього вчора був сорок шість, на минулому тижні сорок дев'ять. І це мені подобається, що в нас не перегрітий ринок, але не подобається те, що він, знаєте, і не туди, і не сюди. Це означає, що нема визначеності у ринку. Сьогодні я не буду показувати, що там по Bitcoin і ті еф і ефір і ті еф, вони не дуже та й впливають на це все. Ну там щось продали, щось купили, нічого прям вагомого там нема. Але я хочу поговорити Про можливий поганий сценарій, який нас чекає. Всі ми спостерігали за тим, що Трамп вчора поговорив з російською стороною, з нашою стороною. І ніби вчора ще був позитив <laughs> з цих перемовин, але сьогодні, ну, і заявки Трампа, чи це вчора було, вони виглядають, ніби зливається, знаєте, Україна і зливається їх союз з Європою. Ніби США каже, що окей, це війна Європи, ми тут до чого? До побачення. І виглядає це, наче, <laughs> знаєте, що все ж таки Третя світова буде, але вона буде все ж таки між Росією і Європою, і вона буде без підтримки такого союзника, як США. Це я не політичний експерт, але ну мені так здається, що все ж таки Трамп обіцяв, що при ньому не буде Третьої світової, але при ньому якраз таки мені здається, що вона буде. Можливо, щось зміниться далі у цій політиці, можливо, щось буде прийнято на Мюнхенській конференції, чи що вони там проводять в Мюнхені. Там будуть якісь перемовини, і там, може, щось буде вже більш-менш визначено. Але зараз, ну, враження, що Трампу взагалі пофіг, що буде з Україною. Йому головне домовитися якось з Путіним, поставити галочку, що він, ну, завершив війну в Україні і все. Хоча мені здається, що це далеко не кінець. Я не знаю, що там люди, які вболівали за Трампа в Америці. Я думаю, що через рік вони будуть в ахері просто з того, що відбувається навіть всередині Америки. Але загалом, що я можу сказати, це те, що виглядає, що в нас попереду велика нестабільність в світі, і дай Бог, щоб нам дали два місяці <laughs> на те, щоб заробити гроші, зібрати вершки і все на цьому. <laughs> І потім сидіти, я не знаю, чи в біткоїні, чи в чому, бо, самі розумієте, і долар буде нестабільним, євро я там взагалі мовчу. Тому не зрозуміло, можливо, є сенс навіть в біткоїні перечекати це чи ні. Ну, золото б'є all-time high. Давайте подивимося, я не впевнений, що кожен день, але ну, майже до трьох тисяч ми дійшли до золота, трохи відкатилися за цей час, ну, за останні, виходить, три дні. Ми відкатилися трохи від all-time high, але, ну, загалом, якщо подивитись на графік золота, <laughs> то він достатньо bullish виглядає ще з початку двадцять четвертого, якщо так брати. Ну, ось це графік золота. В цілому ми за рік зросли з двох тисяч, навіть з тисячі, зараз я візьму рівень двадцять четвертого року, ну, да, десь дві тисячі, і ось зараз ми плюс п'ятдесят відсотків, можна сказати, зробили по золоту, і зараз ви бачите, графік виглядає чітко вгору, так, без відкатів особливих, і, можливо, в чомусь Уоррен Баффет в тому, що він весь дві тисячі двадцять четвертий рік продає акції Apple і інші, може, в чомусь він і правий, але він продавав по ціні нижче, ніж навіть є зараз. Ну, він потихеньку фіксується. Мабуть, він теж очікує, що Трамп наробить якоїсь халепи. Ну що, хоч і <laughs> така печальна нота в завершенні цього відео, але я хочу, щоб ви просто, ну, зрозуміли, що не все в крипті зараз рожеве, що є і підводні камені якісь, є Трамп, який може в будь-який момент сказати що завгодно. Тому будьте готові до того, що в будь-який момент ми можемо посипатись або в будь-який момент ми можемо злетіти. Сподіваємось, як я казав, що два-три місяці нам дадуть все ж таки заробити, і після цього, ну, загалом ми хоча б будемо готові до того, що в світі буде нестабільність. На цьому все. З вами був Іскандер Cryptoiska. Донайте на Зе Ес У, інвестуйте в крипту. Па-па!